Всім привіт! Сьогодні я зайшов в Toilet Tower Defense і сьогодні, ну, вже не <laughs> сьогодні, то скоріше вже вийшла обнова Saint Patrick's Day. Трошки, ну, не міг, вибачайте, відео знімати там тільки. Е, тому так, от хтось кейсик відкриває, ну-ну-ну-ну, і... О! Titan Rainbow Clockman комусь випав, не знаю, чи це щось круте. <laughs> Е, тому так, е, дивіться, дивіться, дивіться. Тут е, магазинчик, shop Lucky три D Printer. сто тридцять ка Д П С, ну нормально, Strange Cap, щось нове. Не знаю, що це таке. І во Saint Patrick's Day, так як було колись оті самі значки. А, во, Titan Rainbow сімдесят ка Д П С. А у цього сто п'ятдесят п'ять. Ну, мій друг казав, що у нього сто сімдесят п'ять, виявляється. Шанс на нього досить великий, досить великий, досить. А, тут апгрейдити можна, це круто, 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 круто. Добре, і от Асасін в нього теж є. Асасін. Push Distance. О, прикольно. Оце в нього є Push Distance, це якась. Це взагалі не прикольний челік. Оцей, ну, такий собі нормальний. І оцей прикольний. А, де нам получати ті... А, де нам їх получати? Скажіть мені, будь ласочка. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Хочеться мені знати. А, і як мені їх получати? Double Lucky Toilet Spawn Change. Ну, я не знаю. <laughs> Обідненько. Треба шукати, що я можу сказати вам. До речі, яка команда зараз? Ball Toilet, Love Blade. Ого, які тут рекорди зараз, я в шоці. Ді джей, ну окей, круто, круто, звичайно, але, але Dice World ще досі є, його ще досі не прибрали. Я просто не розумію, де його. Ну що, мені кидають всі трейди? Що ти хочеш? Green Laser. Green Laser — це крута штука, його можна дорого продати. Е, що тобі ще може? Ну давай infect. Що? Хай. Ок. Все, угу. Щось я так і не розумію, де. Я знаю, якось будемо називати так. Колись так було. Клевери. Клевер. Не знаю, де їх получити. Ну і тут ще й по-тупому не пише інформацію, як получити їх. Це дуже по-тупому. Shop and Pass. Pass. Ну тут нема пасу. Ну що, всі мені трейди кидають.
Що таке? Starfall. У мене вони всі є. Я не розумію. Трошка, трошечка щось я взагалі таки не розумію. сто клеверів потрібно. Double Toilet Spawn Change. Clover Multi Spawn Amount Spawn Change. Я не знаю, може, тут з якихось тойлетів просто випадає. Просто коли граєш, з тойлетів випадає. Можливо, з босів, до речі, як варіант. Тож давайте підемо в якийсь там, наприклад, Cameraman H Q. Поміняю команду, я вже сто років в такі не ходив штуки. Беремо, як завжди, моя класична команда. Це можна взяти Starfall, Маг, Juggernaut. Та й що? Що того інфекта ні. Просто фьючера. А ні, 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 сержанта. Все, можемо. Бабах. Давайте просто, щоб швидше закінчити, глянути. Е, підемо в Hard, а не в Insane. Ну, не Nightmare, а пі... Е, що? Е, як це сталося? Ну окей. Ні, ну тут реально не пише, це по-тупому, треба просто грати. До речі, давайте зайдемо на нову пошту. <laughs> Е, нічого нема, окей. Е, ідемо. Добре, давайте все-таки в Toilet City пішли. Угу. Ну та, бо колись, колись вже коли минулого року, чи позаминулого, я не пам'ятаю, чесно кажучи, не знаю, я ще тоді не грав, то <clears throat> було тоді так, що там за проходження Easy чи не нормал, за Easy там, здається, п'ять давали, чи скільки. Ну, я не пам'ятаю, звичайно, давали їх. І в Endless моді давали за кожного боса, типу, чи за кожного десь. Ні, здається, за кожного боса. Хто тоді грав, чи знаю, можете написати. Також давайте, поки я чекаю, щоб гроші мені прийшли, будь ласка, підпишіться на канал і поставте лайк. Ну, нам ще трошечки до трьохсот підписників, а вам, ну, вам взагалі не тяжко. Добре, у нас вже є. Скоро будемо ставити нашого дрильменчика, та, я так думаю. Думаю, гадаю собі. Отут його десь можна втикнути, правда? Дайте грошики тільки, і все буде добре. Окей, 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 окей. Поставили. М-м, прокачувати нема сенсу. Прокачуємо його і зараз іншого Санту прокачаємо. Бам. Я вже дуже давно щось не грав в Toilet Tower Defense. Я взагалі останнім часом Roblox майже щось не грав, чесно кажучи.
Також е, заходьте в мій телеграм-канал, там я пишу про відео, чого відео не виходять, коли буде виходити. І ще й багато хто зі мною вже так грав. Ну, як багато. Ті, хто хотіли, ті і грали зі мною. Як Blox Fruit, ттд грали. Ну, якщо хочете, то також заходьте в Т Г К і там. Також, якщо я казав, що, що якщо ми наберемо триста підписників до кінця березня, то я розіграю дві тисячі гемів, але оскільки вже березень, як ви знаєте, пройшов, то я так думаю, ну, не буду конкурс відміняти, але тоді вже давайте до кінця квітня, якщо вийде, ну, але тисяча п'ятсот. Тих. Ну, добре, також двісті, дві тисячі хай буде, ну, але до кінця квітня і далі вже. Ну, а якщо не буде двісті підписників, ой, триста, то буде обідненько. Ну, нічого, розіграшу тоді не буде, не буде. Тому так. Ай-яй-яй. Тут видно оті, як складали платформи. Ой. Ой, прокачуємо ми їх, прокачуємо ми їх. А зараз можемо от сюди десь, напевно. Правда? Який в тебе радіус? Того. Добре, туди він дістане, тільки давайте його зараз. Ні, треба перший саунд прокачати. О! Lucky Toilet, во, з них будуть клеве... клевери випадати. <laughs> Добре, давайте я тоді вже пройду і вам покажу вже, коли пройду, типу, скільки клеверів я получив. І defeat the Lucky Toilets плюс п'ятдесят клеверів, добре. Ну, на цьому зараз я до вас повернусь вже, коли закінчу проходити hard. Ну і ось я ж закінчив, отримав сто десять клеверів, вибачайте, о, от сто десять, і тепер можемо відкрити один. Один кейсик. Надіємося на годліка. Ну, хоча б на міфіка. Як мій. <laughs> Бо не хочу я якихось поганих юнітів. Я люблю, коли мені щастить. Ні, звичайно, я можу це прокачати, але мені лень. Я краще відкрию кейс. У мене десять. Ну, за десять я нічого не куплю. Тому lucky кейсик. Давай, давай, давай. І, і, і. Ем, угу. Ну, а на цьому наше відео закінчується. Всім дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, також заходьте в Т Г К канал. Всім па-па!